Друзі, доброго дня! Сьогодні ми з вами опять в гостях у нашого Олександра, шаленого тракториста. І поки пауза між клієнтами, давайте ми поспілкуємося на тему, яка турбує... Так, Саш, світ, я тебе обійду. Яка турбує більшість е- клієнтів. Скільки коштує міні-трактор для того, щоб в господарстві він був? З чого почати, що може бути першим трактором, що може бути другим, третім, п'ятим і так далі. З чого починати людям, які не мають трактора в господарстві?
Всім доброго дня! От, по наявності самий дешевий задньопривідний з блокуванням диференціалу, от можу вам запропонувати Shifeng двісті сорок. От, дана модель на двадцять чотири кінських сили і це повноцінний трактор. Тобто в цьому тракторі повноцінна гідравліка, повноцінний вал відбору потужності, от, стандартна трьохточна навіска. Не путайте із мототракторами, от, бо в мототрактора відрізняється і навісний механізм відрізняється, і бортові відрізняються. От, і там е, тут стандартно через кардан буде у вас і фреза працювати. Да, він коштує дорожче трошки, чим мототрактор. Там мототрактор вам обійдеться в районі десь дві з половиною, дві сімсот доларів. Да? От. Ну, а цей буде коштувати три тисячі двісті доларів. Ну, це набагато кращий трактор уже, це повноцінний трактор, який, яким ви зможете повністю виконувати всі роботи. Трошки дорожче можу вам запропонувати ще от на тридцять п'ять кінських сил. От якраз поряд вони два стоять. Вони відрізняються між собою тим, що у двісті сорокового Шифенга задні колеса на двадцять, у триста п'ятдесятого Шифенга задні колеса на двадцять чотири. І у триста п'ятдесятому вже йде примусова задня гідравлика. От, і даний трактор коштує три тисячі п'ятсот доларів.
Зараз, Саш, секундочку, поки переходимо далі. Друзі, хто тільки під'єднався, нагадаю, що ви на каналі Міні-трактора та трактори України. І зараз ми з вами в торгівельному підприємстві «Міні-Агро Київ», Захід, на Житомирській трасі в селі Бузова. І наш керівник Олександр розповідає про ті трактори, які в нагоді можуть бути вам в вашому господарстві. Завітайте, тестуйте, лайк, підписочка. І ми продовжуємо. До речі, нагадаю, що у компанії «Міні-Агро» діє власна торгівельна мережа по всій Україні, а в Києві в нас два підприємства. Оце де ми з вами на Житомирці, в селі Бузова, і в селі...
І по одеській трасі, на Глевасі.
І, і в Глевасі, так.
Так, це в нас джинмочка сороківка на сорок кінських сил з чотирьохциліндровим двигуном, от, з примусовою гідравликою.
О, ось вона, цариця.
Да, от такі от гідроциліндри два стоять. От, бо в Шифенга там один циліндр стоїть, а тут уже два гідроциліндри стоїть. Е, також е, в даному тракторі є е, ходозменшувач, двохдискове щеплення. От, звертайте на це увагу, бо є джинми з однодисковим щепленням, є із двохдисковим щепленням. І передні диски розборні, задні теж диски розборні. От, такий трактор коштує сім тисяч сімсот доларів.
Ну, у мене запитання. На Донфенгах, сороковках передні не розборні, а шифенги сороковки.
Ні, не розборні. Теж не розборні.
А, ну ми зараз дійдемо.
Тільки, це тільки розборні диски йдуть в, трактор, в тракторах тільки Джинма. От що у двадцять четвірці, що у сороківці, в них йдуть розборні. Також можу вам запропонувати, кому треба маленький тракторець, маневрений. От є е, трактори Solis Extra і Solis двадцять шість. Вони відрізняються шириною міжряддя. В даному тракторі по центрах коліс метр двадцять в екстрі. У е, звичайному Солісі по центрах дев'яносто вісім сантиметрів. От, кому там е, не сильно актуально міжряддя, от хто там садить на п'ятдесят міжряддя, тобто цим можна е, зробити міжряддя п'ятдесят, буде він нормально працювати. У даних тракторах двигуни стоять Mitsubishi. От. Давайте покажу.
Відкриваємо.
Маленький, компактний. Повторюю, що на трактори Solis два роки гарантії.
Чітко. Соліси — це, по суті, Янмар для європейського ринку. Давайте так це назвемо.
Ну, всі думають, що Янмари робляться в Японії, але на самом деле вони робляться на заводі Соналіка в Індії. Також можу вам е, запропонувати Shifeng чотириста чотири С. Дана модель трактора на сорок кінських сил. Простий в експлуатації, він, як сказати, можна сказати, що не відрізняється від Донфенга. От, хто там хоче Донфенга, от, но дешевше це от берете Shifeng і працюєте. Е, різниця в тому, що у Донфенга щеплення в сороківки двохдискове, у цьому тракторі однодискове. І е, у сороковців Шифенга вал відбору потужності на одну швидкість, а в Донфенга на дві швидкості. Також тут є примусова гідравлика.
До речі, друзі, нагадаю, що <clears throat> примусова гідравліка — це винахід компанії Міні-Агро. Саме компанія Міні-Агро запропонувала виробникам поміркувати на тему її встановлення.
І нас почули заводи, і це добре. Зараз вже і у конкурентів заходять такі трактори, вони трошки в них дорожчі, ну взагалі, взагалі є така.
І по ціні, повторюся, Shifeng чотириста чотири коштує сім тисяч сто доларів. По Солісах, звичайний Соліс коштує вісім тисяч вісімсот доларів, екстра коштує дев'ять тисяч доларів. Також є по наявності Булат двісті сорок чотири, от, на з коробкою передач три плюс один і на двадцятих колесах. Такий е, коштує, е, двигун триста вісімдесят п'ять ВТ стоїть. Значить, е, даний трактор коштує п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Також є Xingtai двісті сороковий задньопривідний, це самий дешевий трьохциліндровий задньопривідний трактор. Даний трактор коштує чотири тисячі сто доларів. Також Jinma двісті сорок чотири на звичайній резині на дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Теж трьохциліндрова з КМовським двигуном, коштує шість тисяч п'ятсот доларів. По ловолах є, ловоли є в трьох комплектаціях, є на звичайній резині, на широкій і з реверсом. Ціни там починаються з сім тисяч, сім тисяч двісті, сім тисяч триста. Також є по наявності Jinma сороківка з кабіною. От.
Ну, це ж така сама сороківка, як і без кабіни, тільки з кабіною.
Вони трошки відрізняються, бо у тих джинмах бокова куліса, а тут, а, звичайно, по центру, як, ну, якби нічого не змінилося, коробка передач по центру стоїть.
Угу.
О, такий трактор коштує з кабіною вісім, дев'ять тисяч вісімсот доларів. І е, теж вона з примусовою гідравликою.
Давай покажу. Ось отак виглядають циліндри примусової гідравліки.
Як люблять казати, трактор з кабінетом.
Ха. Добре. Так, ну це ми е, взагалі по шоуруму пройшлись. На площадку підемо чи
Да, наступне, ні, наступне відео знімемо по площадці на вулиці. У нас там є <coughs> японські БУ трактори. От також є трактори індійського виробника Solis на, на сімдесят п'ять кінських сил, на сто п'ять кінських сил, на п'ятдесят кінських сил.
буде не, буде не чутно, бо мікрофон не подумав взяти.
Наступне відео зробимо огляд всіх інших тракторів.
Давай завтра пройдемось нормально, спокійно.
Та може завтра.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Лайк, підписочка. Слідкуйте за нашими ефірами. Ми будемо з Олександром робити більш-менш регулярно. Також будемо підключатися до наших торгівельних майданчиків по всій Україні. Нагадую, що компанія «Міні-Агро» є офіційний імпортер е, міні-тракторів в Україну. І ми самі їх веземо, розмитнюємо, робимо предпродажну підготовку і продаємо через власну торгівельну мережу. Тому, друзі, дякуємо, що були з нами. Лайк, підписка.